Скільки б не існувало рецептів млинців на масницю, незмінними інгредієнтами залишаються молоко, цукор, сіль, яйця, олія. Борошно для їхнього приготування може бути різне. Такою ж різноманітною може бути начинка. Та у Тернопільському міському територіальному центрі з приготуванням млинців вирішили не експериментувати, а зробити традиційні, ті, які готували наші прабабусі.
Сковорідочка підготовлена, будемо жарити. Дівчата будуть замащувати і будемо подавати людям, їх вгощати.
Під керівництвом найкращої господині у світі, а саме так пише на фартуху пані Марії, відвідувачки терцентру почали готувати традиційні млинці. Кожна із жінок принесла частину готових вже з дому. Окрім цього, спечуть разом свіжі тут, у територіальному центрі. Рецептів, кажуть, є багато, а з нами діляться лише найулюбленішими.
Можу пекти млинці робити на кефірі з додаванням соди, можу робити на мінеральній воді, можу робити на молоці по-різному. І різні начинки можуть бути.
А як часто вдома от робите такі налисники?
Роблю, бо я люблю з сиром, творогом все роблю собі так. І з маком можна, і з яблуками одразу готовими, щоб накришити, і трошечки їх прив'ялити, і тоді тако собі зробити, знаєте.
Без співів під час такої справи ніяк, тому жінки починають співати усім відому українську народну пісню.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав.
Млинці на масницю у територіальному центрі готують вже не вперше. Та, кажуть, в установі хочуть ще більше об'єднати людей літнього віку.
Ми хочемо їх разом збирати для того, щоб вони могли спілкуватися, могли кожен виразити якісь свої відчуття, знайомитися.
Окрім випікання млинців, тут для людей похилого віку організовують десятки заходів. Аби стати учасником терцентру, потрібно прийти до установи, що на вулиці Лисенка, 8, та подати необхідні документи. А це...
Паспорт, ідентифікаційний код, своє пенсійне посвідчення, як підтвердження, що це людина похилого віку. Ось, і медичний висновок від сімейного лікаря.
Працює Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення з понеділка по четвер з 8 до 17:15, лише у п'ятницю з 8 до 16 години.